Волонтерських організацій міста Маріуполя з питань організації оборони регіону. Ми говоримо про регіон, тому що хвилює нас, як сказав Дмитро, ми працюємо не тільки, допомагаємо не тільки тим Збройним силам, які стоять під Маріуполем, а набагато далі. З часу підписання чергового етапу так званого Мінського перемир'я дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року ми, мешканці прифронтового Маріуполя, з тривогою спостерігаємо за процесами, зв'язаними з обороною нашого міста, Приазов'я і прифронтових територій загалом. Нам абсолютно очевидно, що війна не закінчилась. Ми не з випусків новин знаємо, що бойові дії не припиняються. Ми, як і раніше, змушені займатися матеріально-технічним та медикаментозним забезпеченням героїв, що обороняють територію нашого регіону і України загалом. Але тепер це робити ще складніше. Проте є процеси, які значно ослаблюють обороноздатність і викликають неабияку тривогу у населення Маріуполя. Разом з нашою армією, Нацгвардією та добровольчими батальйонами ми відстояли наше місто. І зараз, щодня спілкуючись з захисниками, розуміємо, що необхідно змінити підходи в організації обороноздатності. А тому, покладаючись на власний досвід і бачення проблем військовими, звертаємось до вас з пропозиціями, які просимо врахувати з метою прийняття ряду управлінських, е, врахувати е, з метою прийняття ряду управлінських рішень. Перше питання – питання батальйонів. Так, змінити підходи, бачення і пояснити, дати певні сигнали для суспільства, що батальйони і надалі будуть нас обороняти. Друге. В зв'язку з відведенням важких озброєнь необхідно посилити передову лінію оборони додатковими підрозділами сухопутних військ та іншими воєнізованими формуваннями, а також дозволеними мінськими угодами видами озброєнь типу ПТУР, ЗУ, А Г С, С П Г тощо. Третє. Збудувати повноцінні фортифікаційні споруди, глибоко ешелоновану оборону, спорудивши протитанкові рови, капоніри тощо із залученням спеціалізованої інженерної техніки. Четверте. Змінити підхід до ротації військ. Постійна зміна підрозділів призводить до того, що новоприбулі бойові частини тратять значну кількість часу на те, аби облаштуватись та вивчити місцевість. Крім того, вкрай необхідне і дороговартісне матеріально-технічне забезпечення, яким волонтери споряджають військових, зазвичай в повному обсязі виводиться з сектору разом з підрозділами. І тому після ротації ми знову, знову змушені е, займатися пошуком тепловізорів, П Н В, біноклів, побутових приладів, маск-сіток, спальників, одягу, взуття, ремонтом авто тощо. Тому вважаємо за необхідне запровадити часткову ротацію, при якій заміна особового складу здійснювалась би почергово. П'яте. Системними є нарікання військових на проблеми офіційного оформлення документів, необхідність відволікатись від несення служби, виконання бойових задач, пов'язані з тим, що військовослужбовці змушені повертатись з місця розташування, в місця розташування своїх підрозділів.
Просимо розглянути можливість організації роботи відповідних комісій для проходження медогляду та оформлення документації безпосередньо в зоні АТО, як і можливість проведення бойового злагодження в період переформатування підрозділів на наближених до місць населення служби в полігонах. Шосте. Залучити адресну допомогу, опіку в організації матеріально-технічного забезпечення за територіальним принципом. Тобто від області до області, про що говорив Дмитро, так, от до того підрозділу, який вийшов із, служить в АТО і вийшов з е, тієї чи іншої області. Сьоме. Організація підготовка плану так званого лабіринту оборони чи штурмових загонів протитанкової оборони в прифронтових містах, що дозволить утримати населені пункти на випадок прориву ворога. І покращити організацію роботи воєнної комендатури, посилити, покращити, це не означає, що ми зараз маємо претензії безпосередньо до комендатури. Ми розуміємо, що коменданти в місті роблять все, що від них залежить, але, на жаль, вони обмежені в людських ресурсах. Їх дійсно дуже мало. Тут треба вибудувати заново, так як це було в радянські часи, як мінімум. З приводу сьомого пункту, про який я сказала, хотілося б звернути особливу увагу, тому що, як говорять самі військові експерти і військові, про те, що багато міст наших, великих міст, були здані саме тому, що не було оцих от опорних пунктів, не було лабіринтів оборони. Тобто міста фактично не були готові до того, що е, окремі підрозділи, часом навіть не дуже і значні, проривались на територію міст. В нас маломобільні збройні сили. І тому, коли вони, вони стоять на своїх позиціях, ну, статично, фактично, так? І тому це питання, воно дійсно дуже важливе. Хотілося б, щоб Генштаб, щоб наше Верховне командування обов'язково врахували цю позицію і щоб наше місто, про всяк випадок, навіть якщо ця інформація буде донесена до ворога, я думаю, що захопити будь-яке із міст їм буде важче наважитись, як мінімум.